Ой-ой, друзі, ну що, контент, контент під'їхав. Коротше, дивіться, ложимо тут плиточку, бачите, вкладаю, вже одну стіночку вклав, іншу, значить, починаю вкладати. Хотів вам дещо показати. Дивіться. Е, СВПшечками користуємось. Навіть вони не справляються з цією плиточкою. Дивіться. Ось. Зараз я її отак о, прижму знизу. О, все вплотну. А тут, а? Щілина яка. Як СВПшка може справитись з цією ось так ось плиткою, бачите? Ось тут ось я прижав, ось тримаю. А тут дивіться. Палець пролазить. Як з цією лодочкою, ось беру іншу. Як СВПшка може з нею справитись? І це не те, що я взяв одну пачку, там і одна пачка така. Це я перелопатив три-чотири пачки, і вона вся така. Навіть декор, ось, з тієї самої колекції, бачите? Він такий самий. Як можна вирівняти його, я не розумію. І доводиться якось, бачите, там вплотну, тут вплотну і край вплотну. А по центру? Що по центру? По центру щілина виходить. І робимо візуально, щоб було красиво. Шви ось ці, щоб совпадали. Ось тут, ось тут, тут, поняли? Е, а плоскость вже як виходить. Якось так. Інша сторона плиточки, К Т Р. Щоб ви знали, що це за плитка Made in Ukrainian. Навіть стрілочка є. Вісімка. І тут не зрозуміло, що. Коротше, ось така плитка. Ой, це глиняна. Ось таке, ось таке е, качество самої плиточки. Тож обов'язково лайк, підписка.